Ну і всім привіт, друзі! З вами я Катана, і сьогодні я пок- і сьогодні я е, і добро пожаловать в Roblox. І сьогодні ми будемо грати в ігру е, під назвою Bubblegum Simulator Infinity. Це, можна сказати, друга частина дуже олдового плейса, який виходив у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році. Я сьогодні хочу показати, як зі- зібрати всі, <clears throat> всі яєчка. Е, Це такий е, Egg Hunt, отакий. І сюди, типу, заходиш і треба е, знайти оці всі яйця. У мене вони вже знайдені, і якщо ви їх е, знайдете, то. Подождіть, зараз. <clears throat> Якщо ви їх знайдете, то ви получите ось такого пета. Е, У мене він на двадцять п'ятому левелі, десь він дає тисяча двісті чи тисяча триста е, до жвачки, тисяча п'ятсот до монет, вроде бы, ну і так далі. І сьогодні я хочу показати, як зібрати ці, ці всі яєчки. Е, Приятного м, просмотра. Так, спочатку, е, щоб залутати перше яєчко, треба, е, треба зайти от сюди і м, шукати отаке яєчко. Вон- Воно може бути у вас е, лежать просто, а може бути на деревах, е, отута, отута. Ну, коротше, треба пошукати по деревам. Щоб знайти друге яйце, я треба по, походити і знайти його. У мене особисто воно тут. Так, подождіть, зараз Gravity у мене відключене. Особисто в мене воно отут. Я не знаю, <clears throat> може, у вас десь в іншому місці, але в мене воно ось тут. Е, щоб знайти. Е, е, Далі, щоб знайти е, батутне яйце, то треба п'ять разів отак от под- подпригнути. І не важно, вроде бы це не важно, коли е, треба подпригнути. Хоч ви навіть на Гаїті улетите, але вам треба подпригнути п'ять разів. І вам дадуть це яйце. Е, На цьому батуті п'ять разів треба підстрибнути, і вам дадуть це яйце. Щоб отримати следующу категорію Medium, і перше яйце із категорії Medium, це треба зай... залізти на самий останній остров, підпригнути і впасти, і впасти на остров. Ну, на перший остров. Тоді вам е, дадуть це яйце. Так, зараз покажу. Я отак от вам треба. Голо- Саме головне, що вам не треба задівати хмаринки, тому що вам не засчитається тупо. Із-за того воно таке трошки складне.
Так, зараз летимо, летимо, летимо. Зараз розіб'юся. По традиції, напевно. Блін. Ну, коротше, ви маєте долетіти до, до самого кінця і отримати це яйце. Тому що я його вже отримав, мені трошки хардкорно було. Да, і так виходить. Вам треба просто із самого останнього острова пригнути, і ви получите таке розбите яйце. Щоб отримати <clears throat> слідуюче хард яйце, е, треба на, зайти на плаваючийся остров. Там, де, с- там, де су, сундук і колесо фортуни, і е, от, отаке яйце. Блін. Треба перезайти чи що? Я двигатися не можу. Блін, не двигатися не можу, здохнути треба. Зачекайте, я зараз. Щось в мене воно не хотіло. Ще подождіть, подождіть. <clears throat> Так, треба залетіти або телепортуватися на цей остров. М, Самий перший. І отут колесо собі, сундучок і яйце, да? І щоб його. І щоб ви збо... Щоб отримати яйце так- таке з очками е, хардове, то треба зайти е, за оцю штуку і розгадати кос... Е, ну, отут така кросворд треба буде розгадати. Вам треба буде розгадати слово. Зараз. Вам треба буде розгадати е, Dog Cat, Overlord, Doggy, Secret, Gum і Bubble. Он е, е, Doggy, Doggy он, отак, отак от уже. На другому ряду е, там уже є слово. Ну і так далі ви шукаєте собі. Щоб отримати друге хардове яйце, вам е, <clears throat> треба на другий остров, чи який на третій. Вроде бы на третій, да. Якщо я не ошибаюсь. Зараз, зараз. І шпиньк. <clears throat> Так, зараз на третій остров залетим швидень, швиденько. Зараз побачимо, чи це там. Да. Отут у вас буде такий е, чувак. Ва- Вам треба буде на нього нажати, і ви попадете в міні-гру, там, де треба буде попадати по стрілочкам.
О, я паспорт, я ка- якийсь квест виповнив. Ну і вам треба буде там попадати по стрілочкам, щоб отримати своє е, яйце. Е, оце диско яйце. Наверно, е, і третє хардове яйце, воно, наверно, не хард, а взагалі саме легке. Зараз. Почекайте. Зараз, зараз. Треба телепортуватися на п'ятий остров і. І на той. І там, де оцей трейдиться е, інопланетянин чи хто там, то тут буде такий стікер збоку. В цьому магазині буде я- стікер яйце. І вам треба буде на нього нажати, щоб отримати. Вроде бы це медіум чи хард яйце. Я точно не помню, бо я трошки тут забуваю вже. Так, ще подивлюся, які ми, які ми зібрали, які ні. Зараз, подождіть. Яке я ще не упомянув. М, Так. Ми вже. Е, я вже вам сказав про це яйце, про це, про це, про це, про це. А, ще й про це. Е, Щоб отримати його, вам треба участвувати в гонці і дойти до кінця. Неважно, чи ви там виграєте, чи ні, але вам треба просто дойти до кінця. І ви тоді получите це яйце. В принципі, м, в принципі, легко. Ну, якщо у вас, е, звичайно, ду... Ну, якщо у вас є дуже жорстка жувачка. Ну, накачана дуже жорст- жорстка жувачка. Е, Я навіть не знаю, що це за яйце. Зараз побачу. Я вже забув трохи. А, Bubble Eggs. Так, коротше, вам тут треба сімсот сімдесят, вам треба рівно набити сімсот сімдесят сім е, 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 с- е, своєї жвачки. сімсот сімдесят сім очків жвачки. <coughs> Зараз вроде бы ще покажу, якщо в мене вийде. Ну, Треба, для цього квеста вам треба спочатку зняти всіх-всіх своїх петів, які у вас, в принципі, є. Так, знять е, про, і продай свою жвачку. І вам треба взяти, наприклад, кончик. Е, взяти чотириста, отак от надуть. Потім е, лимон взяти шістсот десять. Далі е, констракт беремо на вісімдесят.
І отак сімсот два рази його б'ємо. І, і пузиркова резина отак сім раз набиваємо. Вс- Всього тож сім раз. І у нас сімсот сімдесят сім, і продаєте, і получаєте це яйце. <clears throat> Вроде би всі я, я яєчко упомянув. І за це ви получаєте. Е, та блін. І за це ви получаєте отакого питомця. Ейстер фу, е, ф- Флуфлі. Чи як воно там? Я не англічанин. Але чогось якийсь баг, да й у нас просто обична собачка. Ну, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Ну а з вами я, Катана, всім пока.